Друзі, привіт! Починаю свій влог біля цього куща троянди. Я знову сюди повернулася до нього, тому що я не можу вам його не показати. Зараз якраз вітер почався, його колише, але я думаю, що вам видно, якого кольору ці троянди. Вони фіолетові, вони просто темно-фіолетові. І зараз не вечір, бачите, навіть сонечко світить на вікнах. Ось такого вони кольору. Це просто щось нереальне. Хочу спіймати хоча б одну квіточку показати вам. Дивіться. Я вперше в житті бачу такого кольору троянди. Тут скоро липа буде цвісти, вона зачепилася за них. Дивіться. А, і ще ж, вони не тільки красиві, якби ж ви знали, як вони сильно пахнуть. Я так зрозуміла, що це чайна троянда, чайна роза, тому що вона дуже-дуже сильно пахне. Пахне дуже приємно. Ну, тобто пахне таким солодким, чайним, таким трояндовим ароматом. Ось такий от кущ нереальний. А, і ще, друзі, хочу вам щось показати. Так, зараз трошки вас здивую. Це я знов повернулася на ці грядочки. І дивіться, дивіться, та-та-та-та-дам! Ви тільки подивіться. Ви це бачите? Дивіться, вона вже стигне. Дивіться, яка полуничка. Оці дві вже скоро будуть стиглими. Дивіться. І ніхто ж їх не зриває. І тут люди ходять, дивіться, ось дорога, люди ходять. І там люди ходять. І ось там от люди ходять, і навіть сидять. І ось така от краса. Прямо отак от, бачите, біля вулиці такі от грядочки і росте отака от полуничка. То якраз найбільша, але тут також її багато. Ось дивіться, вона ще така зелененька, бачите? І тут її багато зараз. Я оце думаю, цікаво, якщо прийти ще через пару днів, чи буде вона тут ще? Я не про те, що я хочу її зірвати, мені просто цікаво спостерігати, побачити, чи хтось буде її брати. Ну, зривати її. Це що таке? А, це пух. Ну ось, хотіла вам таке показати, друзі.